Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо компонентну акустичну систему від компанії Vibe, модель Pulse шість C V три. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Давайте розглянемо комплектацію. Ось так у нас все запаковано окремо. Тут знаходяться низькочастотні динаміки з захисними металевими решітками. Також є монтажний комплект. Ми бачимо все, що потрібно. Є в комплекті два кросовери, вони ж фільтри частот називаються. І також два твіттера, високочастотні динаміки. Даний комплект акустики з номінальною потужністю вісімдесят ват. Динаміки з монтажною глибиною п'ятдесят чотири міліметри. Стандартне підключення мають плюсова мінусова клема, кошик штампований зі сталі, дифузор з поліпропілену і маємо гумовий підвіс. Інший динамік абсолютно ідентичний. Чутливість у даних динаміків дев'яносто децибел, опір мають чотири Ом. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.